Спортивно-оздоровчий захід в рамках проведення Олімпійського тижня, присвяченого Дню захисника України, розпочався на головному стадіоні Бурштина за участю спортивних команд навчальних закладів громади. Спершу прозвучав державний гімн, далі вшанували усіх полеглих захисників, а згодом була активна руханка, така собі невеличка фізична підготовка до цілого ряду змагань та естафет. У першій естафеті було по шість учасників з кожної команди. Розставляли м'ячики на фішки, обводили футбольний м'яч навколо фішок, тримали надутого м'яча головами і на сам кінець, тримаючи тенісний м'ячик на ракетці, оббігали фішки. Спритність, сконцентрованість та командна гра – усе об'єдналося. Команда Бурштинського ліцею номер три першими виконала естафету. Далі змагалися із жонглювання. Хто найдовше втримає м'яча на нозі, за тим і перемога. Для любителів тенісу також були змагання. Знову ж таки, хто довше втримає на ракетці тенісний м'ячик. Серед активностей були й змагання на скакалках. Учасниками були хлопці та дівчата. Міць та витривалість показували у віджиманні. А ще була гра у волейбол та баскетбол. Активностей було чимало, та й осіння пора сприяла сонячною погодою. Як кажуть учасники заходу, прийшли сюди не тільки заради спорту чи досягнень, але й у такий спосіб показують підтримку нашим захисникам.
Хотіла підтримати свою школу і, напевно, тому що хотіла підтримати героїв України, заради яких робилися ці змагання.
А ще, як кажуть, спорт є хорошою альтернативою гаджетам, користі значно більше.
Зараз такий час, що потрібно теж думати про спорт, там гарно займатися. І тому це, я думаю, це важливо, щоб зараз молодь не думала тільки про телефони там і інакше ще щось, краще про спорт.
А ще спорт – це оздоровлення, каже координаторка соціального проєкту «Здорова Україна» у Бурштинській громаді Леся Горбата.
Сьогоднішній наш захід оздоровчий був присвячений нашим теж дітям, бо тому що ми хотіли зібрати їх, щоб вони відволіклися від цих тривог, щоб вони себе тут оздоровили, проявили себе, згуртувалися, були дружніми. Ну і звісно, що перемагає завжди сильніший. І сьогодні наші ігри естафети, оздоровчий захід присвячений був нашим захисникам і захисницям. Дякуємо їм ще раз і, і хай всі повернуться додому живими.
Такий захід, як зазначив заступник голови Бурштинської громади Володимир Чуйко, проводиться завдяки Збройним силам України, які щоденно на передовій стримують ворога.
Хочу подякувати дійсно нашим захисникам. Дійсно, цей тиждень присвячений олімпійським видам спорту, який ми проводимо в нашій громаді. Він є завдяки тому, і він проводиться тільки тому, що у нас є достойні люди, які виборюють нам мирне небо над нашими головами.
А далі усім учасникам вручили медалі. Це невеличкі пам'ятки про цей особливий спортивний день у непростий час. Не було переможців чи переможених, було спільне бажання гуртуватися навколо спорту, а ще звитяги та відданості наших захисників. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».